Всім привіт, мої хороші, добрі друзі. Я вже вдома. Я вже приїхала додому, а моя хазяйка поробила порядок. Всюди помив підлоги, всюди повитирав порохи, так щоб я приїхала, вже було чисто. Мене не було 2 тижні, так що моя хазяйка все поробила порядочок. Поробила порядочок. А я тільки приїхала, поскидала тут то все. Ну, як тільки приїхала? Приїхала, лягла, а думала, посплю, а спати не можу. Спати я не можу. І вже отака година, десь половина другої. Я встала і думаю, я вам зніму, що я вже є вдома, що я приїхала. Так, мої хороші. Так, приїхала і думала, що напилася кави, думала, що щось буду їсти, і щось їда не береться, нічого мене не береться, нічого не можу. Нічого не можу. Мої чемодани, з якими я приїхала. Оце з якими я приїхала. Зараз вам покажу, що в тих сумках, а в чемоданах там посуд. Там посуд, і я буду його розбирати. А тут ще мені діти купили, зараз вам покажу. Бачите, тут купили такий блендер. Я лишилась з дитиною, а вони поїхали і купили. І купили мені, ну, Вікуся каже, в неї такий є, їй подарувала мама. Їм, верніше, подарувала мама, а вони мені купили. Ну і купили, щоб я собі наводила красоту. Бачите, отаку річ. Не знаю, ця, скільки, 200, по-моєму, 220 злотих, а 220 злотих це скільки буде? 2200 чи 2300 гривнями. А це я не знаю. 3 з чимось, 300 з чимось злотих. То я не знаю, 3 з чимось тисячі. Треба подивитися, я маю чек. Я от маю чек і я подивлюсь. Ну і ще коліжанці купили таку сушку, але трошечки меншу. Вона просила, щоб їй купити, і я сказала їм, щоб вони купили, вони купили. Отак. Отак. А тут буду робити ще, розпаковувати то все, бо сьогодні, можливо, буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Я думаю, що вам там буде цікаво. Речі нові, багато є свіжих нових речей, так що всіх запрошую. Ну, а отаку купили коліжанці. Вона мене просила, щоб її купити. І я сказала, щоб вони взяли, і вони взяли.
Добре, мої хороші, добре, я трохи вимучена, така вимучена. Знаєте, всю ніч не спала і щось весь день, і от така якась перемучена в мене якась ніби аж паморока. Вийшла цим боком на двір, покажу, яка в нас погода. Бачите, в нас сніг. Такий морозець трошечки є. Ну, зранку був дуже мороз. Я от того і змерзла була, бо зранку було так морозно. Все було біло, білісіньке. Іде моя киця, або мій Тімка, моя сивулька, все йде. Що? Що, мої маленькі? А? Що є? Киць. Ну, така погода. Чоловік почав обрізати дерева. Бачите, чистити. Не дивилася, ще не була. Ну, завтра, завтра, можливо, завтра прийдемо з вами, подивимось. Ну, отако в нас. Отако в нас. Знаєте, я не можу, щоб я не пройшлася, тако не подивилася, що в мене робиться, але йду я в халаті, навіть не той, треба себе привести до ладу, я просто в халаті, так, і вийшла, і хочу обдивитися, бо, знаєте, я от не можу, полежала, але мушу все одно подивитися, що тут коло хати навколо робиться. Ну, та що тут робиться? Зима поки що, нічого такого не робиться в нас. Все у нас в нормі. Але йду взуюсь, подивлюся, хоч там, що там та моя птиця, хоч вийду подивитися. Ага. Хоч вийду подивитися. Бачите, абрикоси, три абрикоси забрав. Не треба. Вони не родили вже, вони їм по 5 років, а вони ще ні одної абрикоски не родили. Дві ще залишили так на пробу. А то повикорчовував. Ну і тут дещо трошки обрізав. Ну, йду я перезуюсь, подивлюсь, що там всі робить. Знаєте, так пройдуся. Сказала своїй хазяйці, щоб вчистила трошки картоплі посмажити. О, бо я не маю вже часу. Трошки полежала, а зараз, як стану чистити ще картоплю, я вже її посмажу. А чистити, а то все робити, то я ролик не зніму з посудом і не розпакую то все. А я маю свою роботу. Так що мусимо, так, хтось мені може напише: "Ой, як добре". Ну, але ж я теж не сиджу і мушу зробити ту роботу. Мушу зробити. Бачите, тут якого більше снігу. Бачите, на якого більше сніжку. Все йде за мною. Що? Вже йдете за мною? Йдемо подивимося.
Знаєте, я, може, далеко і не буду доступати, хоч я перезулася, але далеко не буду доступати. Ото мої півні. Бачите, які вже. Хочу вам сказати, що кури мої несуться молоді. Несуться. Ну, як? Скільки курей і настільки яєць є. Є 3-4 в день. О, але дає їм теплої води. Я сказала давати теплої водички, тому що то все одно морозно. Я йду далі. Нема болота. Я думала, що є болото. Нема болота. Бачите, де все зчищає, і все треба забирати, перебирати, і все треба забирати. Ну, най, щось викурчуємо, а щось лишимо. Якось буде. Ну от. І тут купа кугутів, і там купа кугутів. Кугути треба забирати. Трохи буде. Але я би хотіла, щоб вони ще росли, знаєте. От хочу, щоб вони ще росли. О, у всю пору я вже як закладала інкубатор, щоб були в мене цыплята. А тепер я. Хто буде за тим дивитися? Я й не хочу того. Ну, хто буде? Може, якась сяде єндичка у свій час. Індички ще не несуться. Я навіть не знаю, чи вже їх єндик парував якийсь, чи не парував, не знаю. Ну, не несуться ще. Кури, кури, от потрошки кури несуться. Але виджу, що є малі яйці, то певне, що молоденькі якісь несуться. Зараз я подивлюся. Ви знаєте, сьогодні і мороз, напевно, що і того нема. Одне є. Може, в стайні там є, бо ще вроді в стайні несуться. Ну, та то що, то є 11 чи 12 курок. І мені вистачить, мені більше їх не треба. Мені стане тих курей. Бачите, тут далі у мене є ті будиночки, є гнізда. Ну нічого, зато і кітка має де спати. <laughs> Зато і має де кітка спати. Ну тут вроді кажуть, що теж так само вроді несеться якась курка. Ну, тут вони мають банта і так вони тут сидять. Так вони тут ночують, то все. Слава Богу, що нема гусей і нема качок. О, і скільки тих єндиків нема. Спокій. Воду мають тут чисту, щоб напилися. Ну, коротше, маємо то, що маємо, і добре так, як є. Ну, отако. На город підемо завтра. Зараз ще дам Тімкові і котам їсти, бо я бачу, що все з'їли, треба їм щось дати тепленького, щоб вони з'їли. Ну, так.
Буду гнати машину до майстра, вже договорились. Не знаю, можливо, сьогодні вже того не буде, можливо, завтра під'їду і запитаю, бо вроді казав у понеділок, але що чекати в понеділок? Я не маю як чекати, мені треба машини. От. Отако. Отако. Треба ті, не знаю, треба дивитися, треба вже обрізати ті гортензії, чи не треба, не знаю. Добре, мої хороші, добре. Прогулялися разом, подивилися на то все, а зараз буду готуватись до ролика з посудом. Треба себе привести до порядку. О, вроді квітки вже якісь вже від того тепла, що було, прорізаються, не знаю, з землі вилазять, не знаю. Прийде пора і все буде добре. І все буде добре. А зараз, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Всім до зустрічі на другому каналі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.